Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот тридцяти шести тисяч п'ятисот дев'яноста особин за добу, п'ятсот п'ятдесят і поранено сімсот дев'ять тисяч сімсот сімдесят песиголовців за добу, одна тисяча шістсот п'ятдесят танків, чотири тисячі дев'яносто сім одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин, вісім тисяч вісім одиниць за добу, дев'ять артилерійських систем, чотири тисячі чотириста сорок дев'ять одиниць за добу, двадцять чотири реактивних систем залпового вогню, шістсот вісімдесят одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять три одиниці за добу, два літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста десять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сімсот вісімдесят три одиниці за добу, тридцять один крилатих ракет, одна тисяча двісті сімдесят три одиниці за добу, дві кораблів-катерів, вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, сім тисяч дев'ятнадцять одиниць за добу, двадцять чотири спеціальної техніки, шістсот шістдесят дві одиниці за добу, десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!